Привіт, малята! Хочу з вами я пограти. Тож часу не гайте, швидко загадки про іграшки відгадайте. Накрутив Івась пружину, танцювала без зупину, і дзижжала, і кружилась, як стомилась, зупинилась. Відгадали, що це за іграшка? Правильно, дзига. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Так, це лялька. Звір улюблений весь з плюшу, лапки, хвостик, навіть вуха. Я впевнена, що ви відгадали. Так, це плюшевий ведмедик. Плига, плига цілий день через лаву, через пень, через кущ і через квіти. Що за іграшка це, діти? Молодці, вірно, це м'ячик. Я із гуми надувна, як повітря, я легка, міцно мотузок тримай та мене не відпускай. Відгадали, діти? Це повітряна кулька. Цікаво, а цю загадку ви відгадаєте? Люблять мене, поважають та б'ють мене, коли грають. Що це за іграшка? Я впевнена, що ви відгадали. Це барабан. Має кермо, педаль і гальма і колеса, багажник, шини і мотор. Є у... Вірно, у машини. А остання загадка ось така. Різнобарвний він, яскравий, конструктор цей найкращий друг. Він вчить і розвиває, навчатись допомагає. Здогадались, що це за іграшка? Вірно, це лего-конструктор. Молодці, малята! З вами весело пограли і всі загадки про іграшки відгадали. Дякую за увагу!